Відбудувати не просто втрачене, а створити краще екологічне та енергоефективне житло. На Чернігівщині стартує проєкт «Build Back Bio», ініційований нідерландськими партнерами. Для родини з Новоселівки, чиї домівки зруйнувала війна, зводитимуть оселі з природних матеріалів – соломи, конопель та глини. У Чернігові презентували проєкт, який має на меті зробити будівництво доступним, здоровим і сталим.
I can tell you for the ones who
Можу сказати, ми вже допомогли відбудувати будинки 8 родинам у Новоселівці. Сьогодні ми будемо розпочинати офіційний проект, де будемо використовувати сучасні технології будівництва.
You have so much straw here, you have so much
В Україні надзвичайно багато цього природного матеріалу – солома та коноплі.
but with these materials, much better than
І ми використовуємо ці матеріали і в скандинавських країнах, і в моїй країні.
that's what we're gonna prove.
Це досить унікальний проект, тому що тут задіяно багато організацій.
First, by production line
Вони будуть будувати ці будинки, використовуючи найкращі європейські практики за європейськими стандартами, що буде набагато енергоефективніше і краще для навколишнього середовища.
so specialized because we have already started for 2 years. We already got
Нідерландська технологія, яка використовується в Європі для будівництва шкіл, музеїв і навіть розкішних вілл, тепер адаптується для відбудови в Україні. Головна перевага біоматеріалів, кажуть виробники, створення здорового внутрішнього клімату та безпека.
Це накопичення тепла, це утримання тепла. Там нема токсичних складових, навіть цементу. І це говорить про те, що люди будуть жити в безпечному середовищі.
У нас від'ємний вуглецевий слід взагалі в цих будинках. Ми реально отримали, тобто в один будинок економить там 30 тонн СО2, поглинає 30 тонн СО2. І вважається, <clears throat> що ми зв'язали СО2 на 100 років. Це відповідь про довговічність. Тобто ці будинки за планом мають простояти не менше, і оцей СО2 зв'язаний буде якраз там в розрахунку на 100 років.
Проєкт передбачає не лише імпорт технологій, а й максимальне залучення місцевих ресурсів. Сировина, солома та технічні коноплі поставлятиметься з українських фермерських господарств. Нідерландська виробнича лінія, яка здатна виготовляти матеріали для 150 будинків на рік, вже перетнула кордон і має розпочати роботу до 1 листопада.
The houses you see here, they're
Іронія в тому, що в Європі ми зводили лише розкішні будинки із соломи.
built from straw as an insulation layer.
Вона використовується як теплоізоляційний шар. Вони створені з блоків, які ми самі виробляємо, і з цих блоків ми можемо будувати будь-яку форму, яку забажаємо.
It's built up from the blocks we produce, and those blocks we can actually just to Ukraine is to build cost-effective way.
Я дуже радий повідомити, що ми привозимо до України нідерландські технології, щоб використати та розкрити їхній потенціал.
In Europe, only <laughs> the luxury homes are like
З потужністю виробництва до 150 будинків на рік з однієї лінії.
people who have a lot of money. They can benefit.
Проєкт Build Back Bio має не лише будівельну, а й соціально-економічну місію. Він передбачає створення у Чернігові освітнього центру «ProfBud Hub», який готуватиме кваліфікованих робітників, зокрема для відновлення Новоселівки. Мета – забезпечити людей роботою та швидко навчити їх зеленим технологіям. Реєстрація на курс вже розпочата, а саме навчання стартує з наступного місяця.
Ми
Беремо на себе відповідальність навчати тих людей, які живуть в Новоселівці. Там є велика кількість людей в тимчасових приміщеннях, які сидять без роботи. Ми можемо навчити і жінок, і літніх людей за дуже короткий термін. У нас є ноу-хау, яким чином за 2 тижні надати базові навички з основних професій: лицювальник, плиточник, штукатур, маляр, монтажник гіпсокартонних панелей і тому подібне, і тому подібне. Те, що потрібно на цих будинках після монтажу самих блоків.
У квітні 2022 року Новоселівка пережила жахливі руйнування. Голова громади згадує, 163 будинки було знищено вщент, ще 350 – частково. Open Door Ukraine розпочав тут відновлення, і зараз завдяки цій співпраці вже є відчутні результати.
На сьогоднішній день у нас з вами разом два проєкти, два будиночки, один з коноплі, один із соломи. Там вже пішли внутрішні роботи. Наразі ми громадою виділили 5-7 ділянок, де було зруйновано гуртожиток авіабомбами. Там десь порядка 5-6 соток. Люди готові вже там ставити такі будиночки.
Я дивилася всі ці будиночки, які стоять у нас у Новоселівці. І наразі я була в будиночку, бачила із коноплі, із соломи. Із коноплі я не була влітку, а в будиночку соломи була. Мені дуже сподобалося. На вулиці було дуже жарко, а там в будиночку комфортно. Велика дяка всім за цю роботу. І хочу сказати від громади Новоселівки, ті, хто особливо хто проживає ще наразі у модульних будиночках, люди чекають на це будівництво. Люди дуже, дуже хочуть, багато хто хоче цих будиночків.
Податися на участь у проєкті можуть усі, хто отримав або претендує на компенсацію за зруйноване житло від держави. Керівники проєкту наголошують, що категорії вразливості, такі як батьки-одинаки, сім'ї загиблих ветеранів та люди з інвалідністю, матимуть пріоритети на отримання будинків під ключ. Решта учасників отримує будинок під ремонт з повною проєктною документацією.
Повернути людей в здорове життя, надати їм дійсно гарні умови життя, зробити їх щасливими. Але що мене безпосередньо цікавить, це розвивати бізнес в Україні. Сьогодні ми привезли підприємця з Нідерландів, у якого до цього було дуже багато компаній. І це дуже енергійна людина, дуже розумна. І вона тепер житиме в Чернігові. І мені хочеться більше таких людей, що приїхали в Україну і розвивали технології. Це мені здається, що відбудова України має бути саме таким чином. Ми вже набираємо людей, ми збираємо заявки, вони відкрилися на минулому тижні. Перший бенефіціар в Новоселівці у нас вже є, і ми вже готуємо її фундамент.
Проєкт Build Back Bio – це шанс не лише на нові стіни, а й на новий зелений стандарт відбудови України. Заявки на участь вже відкрито.